Вітаю глядачів 12-го. Ми продовжуємо розповідати вам про основні події, які відбуваються в Україні, яка ситуація у гарячих точках, а також ділимося з вами основним з життя Волині. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. У Боратині загорілася господарська будівля, загинув 87-річний дідусь. Луцьк без світла, у кого завтра вимкнуть електроенергію. У Луцьку стартував опалювальний сезон. В яких районах батареї стануть теплими найшвидше? Сьогодні відбувся черговий обмін полонених. Вдалося звільнити 107 українських воїнів. З них 74 – захисники Азовсталі. Також тяжко поранені та лежачі з ампутованими кінцівками та опіками з інфікованими ранами. Один з них поранений під час вибуху в Оленівці. Частина захисників отримали бойові травми ще у березні. Окрім того, за час повномасштабної війни Росія втратила удвічі більше літаків, ніж Радянський Союз за 10 років війни в Афганістані. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Залужний. Це 278 російських літаків в Україні проти 118 радянських літаків в Афганістані. Також Залужний додав, що ця війна є ганьбою для РФ і стане причиною її руйнації. За минулу добу підрозділи Збройних сил відбили атаки окупантів біля 12 населених пунктів у Луганській та Донецькій областях. Крім того, на сході України окупанти використовують цивільне населення у якості живого щита. У місті Сватове вони розміщують свої підрозділи у школах та на підприємствах, а місцеве населення змушують продовжувати працювати та приводити дітей на заняття попри обстріли. Тим часом з будівлі облдержадміністрації у Херсоні зник російський прапор. Про це повідомив заступник голови облради Юрій Соболевський. Посадовець додав, це вкотре підтверджує, Херсон є і буде українським. Також сьогодні повідомили про прильоти по будівлі адміністрації окупованої Голої Пристані. Приміщення майже зруйноване. Крім того, місцеві видання пишуть, що рашисти покинули свої блокпости в Чорнобаївці, Степанівці і Білозерці. МАГАТЕ спростували фейки про брудні бомби, у підготовці яких Росія звинувачувала нашу Україну. Інспектори МАГАТЕ завершили перевірки на трьох українських об'єктах, ознак незадекларованої ядерної діяльності та матеріалів не виявили. Росія поповнює свої запаси техніки зі складів Білорусі після того, як зазнала серйозних втрат під час осіннього відступу з Харківської області. За даними британської розвідки, для російської армії були придбані щонайменше 100 додаткових білоруських танків і бойових машин піхоти. І до теми відключень електроенергії. Завтра, 4 листопада, з 9 до 19 години не буде світла щонайменше на 15 вулицях Луцька та в 38 селах громади. Щодо Луцька, то 10 годин без електрики буде район Вишкова, 40-й, 33-й та район вулиць Рівненської, Дубнівської та Київського Майдану. Вимкнення електроенергії стосуватиметься також декількох вулиць Ківерців.
Разом з тим, у Волиньобленерго попереджають, що час відновлення електропостачання може мати похибку до 1 години. На час відключення електропостачання людей просять вимкнути енергоємні прилади із розеток. Йдеться про пральні машини, чайники, бойлери, електроплити, мікрохвильовки та інше. Після того, як світло з'явиться, ці прилади рекомендують вмикати по черзі через 15-20 хвилин. Це необхідно, щоб уникнути повторення аварії, яка сталася у вівторок. Через вимкнення електроенергії 4 листопада Луцьком їздитиме вдвічі менше тролейбусів. Якщо до 9 ранку на маршрутах буде 28 рогатих, то після 9 і до завершення дня курсуватимуть лише 14. Йдеться про тролейбуси номер 1, 2, 3, 4, 4А, 5 та 12. Електротранспорту на маршрутах номер 2, 15, 15А після 9:00 не буде. У Боратині під Луцьком у пожежі згорів пенсіонер. Чоловікові було 87 років. Вогонь спалахнув уночі у господарській будівлі та розбудив усю вулицю. Тож рятувальники викликали оперативно. Утім, дідуся пожежники знайшли вже мертвим на його ж обійсті. Як він там опинився та що стало причиною загоряння, дивіться далі.
У Боратині під Луцьком уночі сталася пожежа. Загорілася господарська будівля на обійсті пенсіонера, тіло якого знайшли рятувальники під час гасіння вогню. Пожежників викликали оперативно, бо ж полум'я розбудило усю вулицю Шкільну. Це було близько третьої ночі.
Відразу ж на місце події відправилося перше, друге відділення першої державної рятувальної частини. По прибуттю інформація про пожежу підтвердилася. Під час розвідки пожежними було виявлено тіло власника даної будівлі.
Валентина живе навпроти, прокинулась від того, що тріщить шифер.
Ми почули, що стріляє, подумали, бог ти мій, може, деякий прильот, чи що, і відкрили вікно, бо жалюзі. І дивимося, що іскри летять на хату, шифер стріляє і горить.
Господаря звали Дмитром, йому було 87 років.
Чоловік був дуже хороший, поважний, ніколи від нього ніякого ні шуму, ні зауважень. Взагалі акуратний такий він був, інтелігентний дідусь був.
Іронія долі у тому, що чоловік все життя пропрацював електриком і загинув внаслідок, ймовірно, короткого замикання. Сусідка припускає, що дідусь і пішов до хліва, бо побачив, що щось не так. Двері будинку були відкритими, а при загиблому був ліхтарик.
Будівлі то старі вже. Гараж, літня кухня і посередині хлівчик там був. То він, можливо, в той хлівчик пішов і там він і згорів.
Чоловік проживав сам, його дружина померла ще 10 років тому. Від старості у нього були проблеми із зором, тож той постійно лікував катаракту. Ще один сусід про пожежу дізнався від нас, якраз приїхав на дачу. Каже, з дідусем час від часу зустрічалися на городі. Великого господарства він не тримав, бо вже не здужав.
На пенсії чоловік був, яка займався городом, да все.
Тож родина ж у нього тут є.
На тій же вулиці проживають внуки чоловіка, то ті й допомагали родичеві. Зараз на подвір'ї загиблого чоловіка нікого, ворота зачинені. Видно, що вогонь знищив пів даху господарської будівлі, двері та вікна. Ймовірно, займання сталося через коротке замикання електромережі. Тож рятувальники вкотре нагадують стежити за станом проводки, особливо у старих приміщеннях. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцькій громаді стартував опалювальний сезон. Готуватися до нього розпочали завчасно, однак доки дозволяла погода, теплоносії у домівки лучан не пускали, або у такий непростий час місто могло трохи зекономити. Вже від сьогодні у луцьких будинках поступово з'являтиметься тепло, проте де першочергово вмикають опалення і коли батареї стануть теплими у всіх, Ольга Матвієва дізнавалась.
Оце підживлюючий насос.
Саме із нього, розповідає майстер Василь, розпочинається опалювальний сезон у Луцьку.
Він призначений для підживлення теплової мережі і внутрібудинкової системи опалення.
Саме цей процес відбувається нині. Мережі наповнюють водою.
Треба все заповнити водою, тоді включати котла і наганяти температуру.
Тоді вже тепло з'являтиметься і у домівках лучан. Батареї будуть гарячими, каже Василь, орієнтовно за добу після запуску котла. До слова, цьогоріч, показує, тут замінили обладнання – мережний насос, підживлюючу установку, а також...
Помінялися пальники на третьому, четвертому котлові, помінялися димососи, вентилятори. Запуск котла зараз буде програмним, все в автоматичному режимі.
В рамках співпраці Луцької міської ради, ДКП «Луцьктепло» та Європейського банку реконструкції та розвитку модернізацію провели ще на 9 котельнях. Ця, до слова, одна із найбільших у Луцьку. Окрім житлових будинків, забезпечує теплом ліцей та дитячий садочок. Саме у навчальні заклади зараз першочергово пускають тепло. Вони його отримають вже сьогодні.
І поступово ми будемо підключати і населення. Це треба розуміти, що це буде відбуватися почергово. Сьогодні частково ми будемо намагатися забезпечувати привокзальний район, також 55-й мікрорайон.
Далі забезпечать теплом будинки в районі Відродження і до Рівненської. Згодом 33-й, 40-й мікрорайон ЛПЗ, вулиця Львівська та центр міста. Усі котельні планують запустити сьогодні, але зауважують, технологічно процес потрапляння теплоносія в будинок може займати від 1 до 3 днів.
Враховуючи, що з понеділка передають стійке зниження температури, вже відносно стабільне по тому прогнозу, який ми бачимо, вирішили це зробити саме в четвер, для того, щоб до понеділка в більшість будинків, які є споживачами послуг, які надає Луцьктепло, потрапив теплоносій.
Окрім того, розповідає міський голова, люди почали вмикати у своїх домівках електрообігрівачі. А це додаткове навантаження на електромережу, яка й так нині ослаблена.
Для того, щоб люди не використовували електрообігрівальні пристрої, для того, щоб обігрівати свої помешкання і не збільшували навантаження на енергомережу, яка і так сьогодні ослаблена. Тому прийнято рішення запустити опалювальний сезон.
Аби він розпочався без перебоїв та аварій, готуватися почали ще навесні.
Було проведено гідравлічні випробування для виявлення вузьких місць і проблем на теплових мережах. Відповідно, в подальшому увесь міжопалювальний період ми займалися ліквідацією витоків, які виявили після таких гідравлічних випробувань, а також заміняли ті ділянки, про які ми знали, що вони проблемні.
Попри це, деякі мережі досі залишаються ще із Радянського Союзу. Їх обов'язково замінять після нашої перемоги. Якщо ж аварійні ситуації виникатимуть, їх якнайшвидше ліквідовуватимуть, адже і до таких сценаріїв підготувалися.
Цього року ми збільшили кількість аварійних бригад в порівнянні з минулим роком вдвічі. 10 аварійних бригад в нас є підготовлено з відповідною технікою, з відповідним обладнанням для того, щоб максимально швидко відремонтувати ті пориви, які будуть, і ті аварійні ситуації, які будуть на мережах або з іншим обладнанням, яке буде використовуватися для пуску опалювального сезону.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Українців, зокрема і лучан, чекає складна зима. У Луцьку наразі готуються до будь-якого розвитку подій. Найімовірніше – це проблеми із електропостачанням або й взагалі його відсутність. Або у такому випадку працювали котельні, що забезпечують теплом домівки лучан. На позачерговому засіданні виконкому виділили 12,5 мільйонів гривень на придбання дизель-генераторів.
Це потужні дизель-генератори потужністю до 600 кВт. От, наприклад, одна з котелень нашого міста для того, щоб запустити насоси, запустити котли, інше обладнання котельні, необхідно дизель-генератор 1200 кВт. Таким чином ми два дизель-генератори по 600 кВт з'єднаємо, синхронізуємо, і вони будуть працювати як дизель-генератор на 1200 кВт. За таких умов ми зможемо подавати тепло і гарячу воду навіть за відсутності в місті електроенергії.
До слова, приблизно 240 дизель-генераторів Луцька громада отримає безкоштовно від партнерів. Більшість із них встановлять у пунктах обігріву, які облаштовують на випадок, якщо у Луцьку, окрім електропостачання, зникне й газ. Опалювати їх будуть дровами. У кожному встановлять ще й буржуйки, аби лучани могли і зігрітися, і приготувати собі поїсти. Усього на території громади облаштують 63 пункти обігріву.
Кожен такий пункт обігріву буде забезпечуватися базовим набором продуктів харчування, крупи або макарони і якісь м'ясні вироби, і буде забезпечуватися водою. В разі необхідності в кожному такому пункті також буде здійснювати чергування медик.
У Луцькій громаді запрацює система Starlink, адже через знеструмлення у місті може погано працювати зв'язок. Аби перебоїв із ним не було, у громаді облаштують спеціальні точки доступу до інтернету.
Це буде декілька точок доступу по місту, і в кожному старостинському окрузі теж буде точка доступу до інтернету. Тому що може бути таке, що не буде ні зв'язку мобільного, ні інтернету, нічого, для того, щоб десь з рідними зв'язатися, іншу інформацію передати, будуть організовані такі от точки доступу до інтернету за допомогою Starlink.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Суд над батьком загиблої на війні медички Олени Созонюк перенесли. Волинські депутати наїхали на головного податківця Волині. На Луцькому авторинку конфлікт між водіями, які продають машини, та орендодавцем ділянок. Волинські управлінці не задоволені роботою податкової служби. До депутатів почали масово надходити скарги від підприємців щодо вимагання хабарів та непрозору роботу відомства. Тож наприкінці жовтня голова Волинської обласної ради Григорій Недопад підписав розпорядження про створення робочої групи, яка мала детально вивчити це питання. Підприємців тим часом закликали телефонувати на лінію довіри і розповідати про усі незаконні факти. Врешті всі гуртом мали розібратися в проблемі на позачерговій сесії. Втім, тимчасовий очільник управління податкової служби Волині Сергій Лисеюк запрошення проігнорував і на засіданні не з'явився. Тож депутати облради на чолі з керівником структури та головою Волинської ОВА вирішили не чекати і пішли кликати посадовця особисто. Що з того вийшло, дивіться далі.
Ви їм поясніть, чому ви нас не пускаєте. Ні, правоохоронцям поясніть, будь ласка.
Це охоронець управління Державної податкової служби на Волині не пускає у приміщення управлінців області. Не впливають на його непохитність ні посвідчення голови облради Григорія Недопада, ні посвідчення очільника військової адміністрації Юрія Погуляйка. Каже, треба чекати дозволу начальства.
Давайте я зайду. Добрий день. Можна я? То ми всі зайдемо. Давайте я зайду з представниками.
Спершу про те, чому ж представник облради та військової адміністрації прийшли гуртом без попередження до волинських податківців. Справа в тому, що останнім часом депутати обласної ради масово почали отримувати скарги від підприємців про тиск з боку податкової, блокування накладних та вимагання хабарів. Тож у жовтні голова Волинської обласної ради Григорій Недопад підписав розпорядження про створення робочої групи, яка мала детально вивчити усі питання. Підприємців тим часом закликали телефонувати на лінію довіру і розповідати про незаконні факти. Врешті усі гуртом мали розібратися в проблемі на позачерговій сесії. Втім, тимчасовий очільник управління податкової служби на Волині Сергій Лисеюк на засідання не з'явився. Мовляв, у податковій на 12:00 На ту ж годину, що й сесія облради, призначена зустріч із підприємцями. Та коли журналістів туди не пустили, Григорій Недопад запропонував депутатському корпусу та голові Волинської ОВА Юрію Погуляйку самим піти до податкової. Пішли, тільки їх там ніхто не чекав. І пройти всередину вдалося тільки після словесних перепалок.
Я, будь ласка, я вас запрошую, ми зараз можемо перейти до нас в сесійну залу. Початок розгляду вашого питання ще не було. Ви можете і виступити перед підприємцями разом з тими, які зібралися тут. І велика частина там зараз нас. Послухати і депутатів, які хочуть задати питання, і, зрештою, думку підприємців.
А на зустріч, яка відбувалася у податковій, мовляв, не могли впустити журналістів, тому що вона була секретна. Натомість Сергій Лисаюк запросив підприємців і всіх охочих на зустріч в податкову завтра, 4 листопада на 10:00. На цьому й розійшлися. Обранці громади повернулися в обласну раду, щоб продовжити позачергову сесію і поділитися емоціями від не дуже теплої зустрічі у податковій.
Дякую, я ж відповів. Дякую вам за запрошення.
Своїм досвідом на сесії поділилися волинські підприємці. Кажуть, нещодавно була масштабна зустріч і перевізників, і фермерів, і деревообробників та інших, де обговорювали свавілля податківців. Щоправда, на загал виносити свої проблеми наважуються одиниці. Ось, до прикладу, фермер із Ковельщини Віктор Семенюк. Сировиною, яке надає його підприємство, опалюють волинські села і частково Луцьк. Та подальша робота, каже чоловік, під загрозою через тиск податкової.
Поки ми тут в себе не наведемо ладу, поки ви, вибачте, підприємці і деякі депутати будете нагнуті тими самими органами податковими, не буде у нас порядку в державі.
Така ж ситуація запевняє у багатьох. Більше того, колеги неодноразово розповідали, що їх схиляли дати хабар.
Дехто з колег вчора заявляв, що пропонують вирішення проблеми. Ну, я рахую, що це ненормально, сьогодні війна йде.
Урешті депутати облради вирішили звернутися до Кабінету міністрів і президента України щодо невідповідності займаній посаді Сергія Лисаюка. Також обранці громади доручили Григорію Недопаду персонально зустрітися з керівництвом Державної податкової служби України та донести позицію волинських депутатів, які визнали роботу Сергія Лисаюка незадовільною. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Та проект порядку денного були розіслані вам на електронні.
На Волині затримали 4 чоловіків, які продавали наркотики. Усі вони мешканці області. Збували наркотичні та психотропні речовини з рук в руки. Днями в домівках усіх відбулися обшуки. Правоохоронці знайшли там амфетамін, канабіс, зіп-пакети із залишками речовини, невідомі пігулки, електронні ваги, мобільні телефони та банківські картки. Усе це відправили на експертизу. Чоловіки ж нині перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Триває розслідування.
Суд над Василем Созонюком, батьком загиблої на війні медички Олени Созонюк з села Обенижі, що мав відбутися сьогодні у Ковелі, перенесли. Справа в тому, що позивач, священник УПЦ МП Святослав Чижук на засідання не прийшов.
З метою всесторонності і об'єктивності прийняття рішення і судом, я вважаю, що його присутність обов'язкова в даному судовому засіданні.
Чому не з'явився, священик пояснив у коментарі 12 каналу.
Я написав заяву, щоб суд розглядав справу без моєї присутності. Коли там збирається більше сотні людей, я один. Ну це небезпечно. Розумієте, ці люди на мене не один раз нападали. Вони агресивно налаштовані. Навіщо мені ризикувати? У мене сім'я, в мене діти.
Нагадаємо, священик звинувачує Василя Созонюка у побитті. А ще, як розповідає родина, вимагає фінансової компенсації. Мовляв, отримали гроші за загиблу на війні, то можуть йому заплатити. Сам Василь факт побиття заперечує. Біля суду підтримати родину Созонюків зібралося чимало людей. Односельчани, волонтери, сільський голова та побратими. На Луцькому авторинку конфлікт між водіями, які довгий час продають там машини, та орендодавцем землі. Продавці кажуть, що одного дня заброньовані ними місця без пояснень віддали іншим людям. Попри те, що вони мають на руках договори та своєчасно сплачують гроші за місця. До чого домовилися та хто вийшов крайнім у конфлікті, дивіться вже у наступному сюжеті.
Луцький авторинок – один з найбільших в Україні. Щочетверга й щонеділі сюди приїжджають сотні власників машин, аби вигідно їх продати. Утім, сьогоднішній четвер видався скандальним. У продавців на ринку, як виявляється, вже давно були питання до орендодавця. А кілька днів тому почули таке, що переповнило чашу терпіння.
Факт того, що люди, які проплачували багато років постійно і стабільно, сьогодні оказалося, що вони ніхто і вигнали. Поставили якісь інших таких, які раніше тут воїни були, непонятно чого, на якій підставі.
Люди, які приїздять на ринок, аби продати своє авто, платять гроші за одне місце. До кінця жовтня, кажуть, це було 50 гривень. Тепер уже цілих 100. Утім, гроші не проблема, каже Ігор.
З моєї сторони порушень не було. Я проплачував гроші, зарані сам приносив і все добре.
Чоловік показує нам договір, де йдеться про те, що він бронює 7 місць. Це означає, що їх займати ніхто крім нього не буде. Дійсний цей договір до кінця цього року, але нині листопад, а його місця зайняли вже інші люди. Вони, до слова, договір на бронювання не укладали, але за стоянку на день гроші заплатили. І от таким чином скасували бронювання не лише в Ігоря.
Це безпреділ.
Це безпреділ, це не чесно.
Це безпреділ уже.
Це не чесно.
Це якби дійсно було якісь порушення чи щось не так було, то я розумію, то так просто приїжджаєш в один день і кажеться, що ти ніхто, і ім'я твоє нічого.
Люди кажуть, що жодних пояснень від орендодавця не отримали. А ще певнять, він уникає спілкування і відмовляється показувати документи, які б підтверджували його офіційну діяльність.
Договор.
Дайте мені це зараз рішення міської ради, що заключила з вами угоду про надання паркування.
В неділю надам. А якщо вас дуже, дуже цікавить, їдьте в парк-сервіс,
Так?
А я платив вам гроші, а не парксервісу.
І там всі договори в них. Ви, хлопці, перешкоджаєте для журналістів працювати, хлопці.
Коли тут парксервіс був, ми платили їм по 25 гривень, вони сразу моментально давали чеки. Моментально.
Орендодавець Василь Смадюк, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Автогруп Луцьк», з яким у людей і укладений договір про оренду. Чоловік каже, що віддав частину місць іншим людям через неоплату, хоча ті, певнять, платили своєчасно.
За те, що знову неоплата була.
Дивіться.
Як це не оплата? Я вам гроші приносив, як та собачка, в руки, завжди.
По скільки приносив в неділю? В неділю скільки приносив, платили?
По 50, бо всі платили. Ви сказали, з першого числа будемо платити по 100.
А скільки а в договорі скільки?
Добре, я не проти. Чого ви в мене забрали місце?
А в договорі скільки було?
Взяли тупо, отжали.
Дивіться.
Чого? На якому основанні?
Після сьогоднішнього.
До слова, як тільки розмова почала набирати обертів, молодики, які прийшли разом із Смадюком, почали перешкоджати зйомці.
Згідно договору, платять всі по 100 гривень. А деякі люди просто самі вирішили по особі, що будуть платити по 50. Громада собі заставила. А в договорі записано по 100. І на основі того я місця забираю і переписую на людей, які платять мені по 100 гривень.
А скажіть, будь ласка, ось ці 100 гривень, це що гарантують вони?
Гарантують безпеку стоянки.
То куди ці гроші йдуть?
На податки йдуть, на армію йдуть.
До слова, у договорі про бронювання з власниками авто йдеться про те, що розірвати його в односторонньому порядку можуть у випадку, якщо ті не заплатили за місце до 15 числа, включно кожного місяця. Тож, якщо Ігор Козлюк платив своєчасно, то «Автогруп Луцьк» порушує умови договору. Перевірити цю інформацію ми хотіли у бухгалтерки, але...
А скажете нам кілька слів? Казали, що ви бухгалтер.
Як ми з'ясували, ця територія у постійному користуванні комунального підприємства «Автопарксервіс». В свою чергу ТОВ «Автогруп Луцьк» бронює в нього близько 200 місць. Все інше – справа орендарів.
Нам сплачують за бронювання місць, сплачують певну суму, яка йде в місцевий бюджет. А вони, ну, відповідно, ведуть свою господарську діяльність, дивляться за цими місцями, за прибиранням, таким іншим.
Це є ринок, так, наприклад, автомобільний. Але ви бачите тут хоч одного десь білого туалета, чи тут прибрано щось?
Тож відстояти своє право на бронювання та оскаржити роботу орендодавця водії можуть лише у суді, так як «Автогруп Луцьк» самостійно провадить свою діяльність. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Наразі це вся інформація. Ну а якщо ви пропустили бодай щось або хочете ще раз переглянути наші матеріали, то можете зробити це на YouTube-каналі «Новини 12». Ну і ставте вподобайки і обов'язково діліться власними думками у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких. Разом тільки до перемоги. Все буде Україна. Побачимось.